Привіт, дорогі українці! Ви досить добре знаєте, що Україна зараз палає у вогні від тих рашистських ракет, які чи не щодня прилітають в домівки наших українців. І основним способом до перемоги України це є її обороноздатність та захист нашими військовими. Але водночас, друзі, хочу вам нагадати про те, що життя потрібно не тільки захищати, його потрібно також і рятувати. Тому прошу вас послухати це відео до кінця і зробити максимальний репост. Ви досить добре знаєте, що від війни, від ракет гинуть не тільки військові, а і цивільні люди. Це брати, сестри, маленькі діти, батьки чиїсь. І, звісно ж, для того, щоб врятувати їхнє життя, потрібно також мати спеціальну техніку, як і військовим, для того, щоб обороняти Україну. Це пожежні автомобілі та каретки швидкої допомоги. І той, хто слідкує за мною постійно, знає, що я цим займаюся, і вже декілька спецтехнік ми вже змогли відправити в Україну. І, звісно ж, друзі, також хочу сказати, що 11 та 12 листопада в місті Torun пройде благодійний хокейний турнір, на якому буде присутня і українська хокейна команда з міста Харків, яке вже майже повністю зруйноване. Вона називається «Вітязь», з якої семеро хлопців зараз перебувають або ж в поліції, або ж на передовій. І навіть, друзі, одному військовому вдалося вирватися на його відпустку також до Польщі для того, щоб взяти участь у цьому турнірі. Тому ви особисто можете приїхати в місто Torun 11 чи 12 листопада або ж на 2 дні та підтримати його дух, бо він повернеться назад в Україну і далі захищати нашу батьківщину. Також буде ще, окрім нашої української команди, ще 11 міжнародних команд, які приїжджають для того, щоб допомогти зібрати кошти на пожежні автомобілі та каретки швидкої допомоги, які будуть направлені в Україну. Тому, друзі, всі деталі будуть за посиланнями в описі до цього відео. Я прошу вас не бути байдужими і поділитися цим відео, і по можливості бути присутніми на хокейному турнірі, або ж навіть подивитися пряму трансляцію, яка буде проводитися на моєму YouTube-каналі чи Facebook-сторінці 11 та 12 листопада. Я там буду особисто всі дні. Тому ви можете також приєднатися до моєї команди, бути волонтером та допомагати в організації цього турніру. Адже 12 хокейних команд – це досить багато гравців, які спеціально приїдуть для того, щоб підтримати Україну в такий спосіб, в який вони вміють – спортом. І, звісно ж, друзі, всі деталі будуть в описі до цього відео. Разом ми сила, разом ми зможемо перемогти.